Привіт! Який чудовий ясний день! Мені так весело гратися з друзями. Але я, тигрик, хочу сходити сьогодні в зоопарк, а мої друзі не хочуть. Тож підете, дітки, зі мною? Добре, рушаймо! Ми в зоопаркі. Ходім швидше на тварин дивитися. Ух ти, погляньте, та це ж бегемот сидить в озері і рот широко відкриває. Ану, давайте ми перетворимось в бегемотиків і будемо широко відкривати ротик. Ось так. Відкрили ротик якомога ширше і тримаємо. Пішли далі. Ой, а хто це такий? Каже, ква, ква. Та це ж лягушки. Ану, давай покажемо, як лягушки посміхаються. Посміхнулися, показали зубки зімкнуті. Ой, молодці. Ой, а хто це такий огромний? Да це ж слон. Давайте покажемо, який у слона хобот. Зімкнули губки, витягнули вперед. Молодці. О, конячка, покатаєш мене? Клас! Сідаємо на конячку і поскакали. А ви покажіть, як я буду скакати на конячки. Ой, погляньте, нам вже час повертатися додому. Ану, давайте покажемо язичком, як працює годинник. Посміхнулися, відкрили ротик і тягнемось язичком вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці! Погляньте, які я гарні кульки для друзів взяв. Ану, давайте покажемо, як можна надути кульку. Надули спочатку одну щічку, потім другу щічку. Молодці! Дітки, вам сподобалось в зоопарку? Мені дуже. Сподіваюсь, скоро зустрінемось. До побачення!